Що робити, якщо ви відправили e-трансфер не тій людині? Якщо ви випадково відправили гроші через e-трансфер на неправильний імейл чи номер і він активний, то тоді гроші можуть зарахуватися одразу. Якщо автодепозит у тієї людини увімкнено, гроші зараховуються без підтвердження. Але якщо він не ввімкнений, цей автодепозит, то у тебе є шанс скасувати переказ. Якщо статус pending, заходиш у додаток і натискаєш Cancel, відміна, і гроші вам повертаються. Якщо статус вже світиться Accepted, тобто прийнято, єдиний варіант – це писати одержувачу і просити повернути його кошти. Якщо та людина відмовляється, то єдиний варіант – це писати в банк або, я не знаю, в підтримку якусь, але це довго і не факт, що це все, ну, вам повернеться, бо ви самі відправили ці кошти. Висновок такий, що коли ви відправляєте, ну, якийсь не новий контакт, на нову адресу гроші, краще декілька разів перевірити, щоб не було цих проблем. Безкоштовні гайди та інструкції в моєму телеграм, лінк в шапці профілю.